Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка, дуже актуальна в зимову пору року, теплі наколінники з металевими пряжками. Дані наколінники виконані з якісного шкірозамінника з утеплювачем штучне хутро. Дані наколінники мають висоту шістдесят п'ять сантиметрів. Така висота дозволить захистити не тільки колінний суглоб, а також нижню частину стегна. Сама гомілка буде захищена, і завдяки ось такому манжету буде захищений гомілкостоповий суглоб від вітру, холоду і вологи. В якості застібок у нас такі три ремені з металевими пряжками. Також для додаткової фіксації ззаду у нас є така еластична резинка, за допомогою якої ви можете підігнати по об'єму ноги. Таким чином вона фіксується. Також в верхній частині маємо такий пластиковий карабін на резинці для фіксації до тренчиків ваших брюк або джинсів. Така фіксація не дозволить сповзати наколінникам під час ходьби або сидіння. Висота вже, як було сказано, у нас шістдесят п'ять сантиметрів. Ширина верхньої частини у нас тридцять п'ять сантиметрів, ось ця частина. І нижня частина у нас має двадцять вісім сантиметрів. Також для пасивної безпеки на передній частині у нас є такі горизонтальні дві вставочки. Це дозволить вам бути помітними в темний час доби. Подивитись актуальну ціну на даний товар, а також інші варіанти зимового захисту ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!